Була пропозиція від тих, хто стоїть на Майдані майже рік, щоб прийняти сьогодні таке рішення від імені Майдану, від імені тих людей, які тут стояли і стоять уже другий рік, виступає Таїса Гайда. Нам, тим, хто стояв тут цілий рік, це неприємно, тому що я не вважаю, що одна людина може висказувати думку всього Майдану. Вона може казати свою особисту думку, а вона кругом на телебаченні, на радіо висказує свої думки і видає їх за думку Майдану. І за того була, люди мені надали пропозицію, щоб сьогодні проголосувати за таке, що Майдан не надає їй права висловлюватися від імені Майдану. І за то я прошу вас, якщо ви підтримуєте цю думку, то проголосувати.
Підтримуємо.
Голосуємо.
Якщо хоче, нехай сюди виходить, з нашим рішенням йде десь оголошує.
І тільки, і тільки думку Майдану можна висловлювати тоді, коли на Майдані прийняте рішення за те, що це таке.
Опусти. Да. Тільки так. Так.
А якщо людина виступає, то хай...
Це її особиста думка.
Що це її особиста думка.
Да, ми ж її не бачимо.
Ми, оказується, вже опозиційний блок, ми не громада Вінниччини.
Зараз рідко, раніше
Ви розумієте, що йдуть такі висловлювання, які є, яка ми, який ми опозиційний блок.
І що дискредитує людей? Люди собі не хочуть сюди.
Що дискредитує людей? Ми, ми...
Вона гроші вернула.
Добре. Ну, то ми проголосували за те, щоб людину лишити цього. А тепер я вам хочу зачитати листочок, який мені передали сьогодні люди. Рішення Майдану внести слідуючі пропозиції.
Все тихо.
Майдан міста Вінниці вимагає.
Тихо!
Тихо!
Майдан міста Вінниці вимагає від Вінницької міської ради скликання сесії, на якій визначити російську державу державою-агресором. Друге. Так звані Д Н Р і Л Н Р визнати бандитськими терористичними організаціями. Прийняти рішення про визнання Російської Федерації як держава-агресором, а Д Н Р і Л Н Р терористичними організаціями Вінницької, <clears throat> Вінницькою обласною радою. Вимагати від органів прокуратури, М В С, обласної та міської ради припинити <clears throat> діяльність російських банків та діючих в області російських підприємств і організацій. П'яте. Заборонити діяльність Вінницького Г О Україна-Росія, яку очолює Бондарчук. Це,
Катя, Катя, і обладміністрація на уровні області теж хай приймають, е, Олійник приймає таке.
я кажу, що це мені передали на похоронах, коли ми сьогодні проважали в останній путь. І я хочу, щоб теж за це ви проголосували. Я його наберу на комп'ютері і постараюся всі органи всі передати. Хто за те, щоб цих п'ять питань передати на обласну і міську раду?
Отлично.
Хто проти?
Одноголосно.
Всі, всі українці, всі.
Утримався? Ні. Значить, від вашого імені я це наберу.
Нормально, всі знають мої жести.
І ми їх передамо до міської, обласної ради, обласної держадміністрації.
Ще на телебачення, щоб не знімали.
Ще на телебачення.